Усім привіт. Хочу декілька, декілька слів сказати про ситуацію, яка склалася в світі за останній місяць і особливо за попередній тиждень, коли почалися переговорні процеси стосовно припинення вогню в Україні і начебто закінчення війни і, наступле... і наступлення миру. Мир во всьому мірі. Е... Світ зараз дуже сильно лихоманить Україну, Європу і Америку.
Весь світ гойдається, але він збалансований, немає спокою ніде і ні в чому. Будь-який спокій руйнується часом.
Будь-який спокій руйнується зовнішнім світом.
Будь-який
Будь-який спокій нестабільний.
Так виглядає, що Трамп вирішив докорінно змінити геополітику, протиставивши себе Китаю. А саме уклавши, на мою думку, хиткий альянс з Росією і тим самим порушивши принципи дипломатії, принципи етики. Але зрештою, чому тут дивуватися, якщо е, <laughs> хороший бізнесмен – це людина без принципів і людина без моралі, я би сказав. Е, і укладати альянс з державою терорист, терористом, вочевидь, для Трампа це є норма. Е, мушу сказати, що Трамп далеко не дурний, і ті всі заяви, які він кидав в перші тижні, е, вони, очевидь, далеко не були позбавлені глузду. Звинувачення, напади в бік Зеленського, називання його диктатором і так далі. Очевидно, що лейтмотив того всього проглядався такий, що ми укладаємо союз з Росією для того, щоб Китай не перехопив першість в світовій геополітиці. Але про все по порядку. Світ докорінно змінюється, і ми стаємо свідками тих процесів, які незмінно існували останні вісімдесят років, а саме з часів закінчення Другої світової війни. На Ялтинській конференції, де був поділ світу за участю Сталіна, Рузвельта, Чер... Черчилля, здається, поправте мене. І, е, власне, е, наближаючись до союзу з Росією, Трамп в такий спосіб хоче е, вернути світову першість, коли е, після закінчення холодної війни, розвалу Радянського Союзу, е, Америка була світовим жандармом і, маючи військові бази фактично по всьому світу, контролювала е, війни, контролювала уряди, контролювала потік зброї в цілому світі, <laughs> маючи з цього долю, звичайно, і контролювала е, виготовлення ядерної зброї також.
І після того, як наші союзники, учасники Будапештського меморандуму, це, зокрема, Америка, ну, з Росією так все ясно, порушили ті самі домовленості, в Україні є повністю розв'язані руки. Це означає, що ми маємо е, можливість е, де юре е, повністю зосередитися на розробці і виготовленні своєї ядерної зброї. Простий приклад, є Північна Корея, держава-ізгой, держава, яка живе в страшній бідності, але ні, ніщо й не заважає м- зберігати арсенали ядерних ракет, ракет з ядерними боєголовками, відправляти на війну проти України своїх громадян, і нічого і за це не буде. Так, вона є в економічній ізоляції, країна живе в бідності, але вони живуть. <clears throat> Тому, тому така ситуація складається. Е, насправді все далеко не так погано, як було після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли ми були абсолютно самі, коли російське вторгнення насправді застало нас зненацька. Нас це мова йде не за президента, за голову ер ен бе, ер ен бе о, які, які все знали, які мінімум за тиждень знали, що відбудеться і коли це відбудеться. Мова йде за більшість громадян України, нас, простих смертних, і мене в тому числі. Е, тому, <clears throat> тому, власне, хочу про це поговорити. Е, Європа зараз оговтується, тому що її не запросили на переговорний процес, і вони в шоці, чесно кажучи, <laughs> тому що вони розуміють прекрасно, що наступною буде Європа. І це буде перевірка на міцність п'ятої статті Євроатлантичного альянсу про напад на одну з країн-учасниць Євроатлантичного альянсу, Північно-Атлантичного альянсу. І не досягнувши стабільного миру в Європі і в Україні, війна буде продовжуватися, і всі це прекрасно розуміють. <clears throat> Що ж стосується ситуації в Україні, то, <clears throat> наприклад, в Росії теж відбуваються дуже цікаві процеси, тому що на ходу пропагандисти Кремля перезуваються. Якщо всі десять років риторика була така, що основний ідейний ворог – це є Вашингтон, вони проводили акції протесту, мітинги, робили картонні ракети, ті муляжі ракет, Е, і, значить, казали, що будемо бомбити центр прийняття рішень і ракети на Вашингтон. Я це добре пам'ятаю. То тепер зараз а, перевзулися буквально на льоту, і ситуація <laughs> докорінно змінилася, і тепер повісткою дня буде підготовка до, до так званої перемоги і подача своїм рабам Росії е, ситуацію так, що ми перемогли, ми уклали союз з Америкою і перемогли Україну. Що ж стосується самої України, то е, дехто вже почав готуватися до виборів, і це є абсолютно неприпустимо і шкідливо в умовах сучасної ситуації. Як ми знаємо, що Конституція України діюча дає можливість президенту вводити воєнний стан. Президент з цим правом скористався. Кожних там дев'яносто чи сто двадцять днів він продовжує воєнний стан, за погодженням Верховної Ради йде голосування в чинних рамках закону. І е, у нас також є окремий режим про правовий режим воєнного стану. Саме цей закон, окремий, окремо взятий закон, дає, е, вказує про те, що вибори е, є неприпустимими. Давайте собі уявимо ситуацію е, проведення виборів в часи війни. Мільйон громадян е, знаходяться е, в зоні проведення бойових дій, а також в прикордонних з Росією е, і Білорусією прикордонних зонах. Е, це є біля мільйона людей. Будемо так говорити, триста тисяч активних фронтовиків, і решта це ті, які десь знаходяться в недалекому тилу або в прикордонних зонах. сім мільйонів громадян, це які тільки виїхали в Польщу в двадцять другому — двадцять третьому роках. І ще кілька мільйонів, які знаходяться за кордоном, в країнах Європи. І не тільки. Як ви собі уявляєте, що ті всі громадяни будуть голосувати? Як ви собі уявляєте, що люди, які на фронті, будуть голосувати? Як ви собі уявляєте, що досі на окупованих територіях залишаються громадяни України, проукраїнські, які підтримують Україну, які партизанять? Зокрема, в Криму є рух АТЕШ, який допомагає нашій розвідці. Дуже успішно допомагає, причому. Дає неоціненні розвіддані, дає фотографії, відео про переміщення військової техніки, переміщення особового складу і так далі і тому подібне. Ну і не, не забуваємо про наших полонених, які сидять в російських катівнях.
І який також би хотів зробити волевиявлення, але не може, тому що в нас є воєнний стан. Тому е, змушення президента Трампа до виборів в Україні позачерго... позачергових все ж таки, тому що є воєнний стан, це ніщо інше, як підігравання російській риториці, тому що Росія напряму зацікавлена в тому, щоб були проведені вибори. І мова йде не про Зеленського. Згадайте, при Пороху е- називали нашого президента режим Порошенка. При президентові Зеленському вони сподівалися, що Зеленський буде лояльний до Росії, а власне тому ввели м- війська, напевно, на півроку швидше, ніж планувалося би це зробити за Порошенка. І за Порошенка би теж почалося повномасштабне вторгнення, тільки це було лише питання часу. Ех, ну, але <clears throat> коли Росія побачила наш рішучий опір, коли їхні плани зламалися, вони все-таки нас недооцінили. Наші можливості і нашу волю до свободи, і наші прагнення до своєї держави. А коли Росія понесла перші серйозні втрати, тоді е, їхня риторика і відношення до, до президента змінилося, і тепер вони вже називають так само, як Пороха, режим Зеленського. Е, і хочу, власне, сказати, що це заклик до всіх політиків і всіх е, корисних ідіотів, е, щоби забути про вибори. Всі ті, хто зараз дорікають Зеленському, кажуть, за влада, закрити свої пердаки в першу чергу. Тому що який би наш президент не був, але це є уособлення української влади. В очах іноземців, в очах Америки це є в першу чергу обличчя української нації. І не має значення, хто такий Зеленський, який в нього зріст, яких дівок він любить, який алкоголь п'є або не п'є. А питання в тому, що це, ця особа уособлює українську націю і є представником України. Подобається вам це чи не подобається. Це була законно обрана людина, яку ви вибрали в першу чергу, і ми маємо з тим щось робити, ми маємо е, приймати це. Е, тому всі ті закиди до особистості Зеленського саме зараз, коли йде переговорний процес, це є м- гра в свої ворота, це є шкода національним інтересам. Тому ще раз кажу, закрийте свої пердаки.